Сьогодні у випуску. Вони загинули в Донецькій області від поранень внаслідок обстрілів російськими військовими. У Кропивницькому попрощались з двома бійцями. Попит на дрова на Кіровоградщині перевищує можливості з заготівлі вдвічі.
Кожен год купляємо ми дрова, і кожен год дорожає.
У Світловодській громаді вітер повалив дерева, обірвав електричні дроти. Кропивничанка вирішила позбуватися зайвих речей і водночас допомагати армії.
Те, що тобі вже не потрібно, воно може використовуватись і бути бажаним для когось іншого.
У Кропивницькому попрощалися з двома бійцями. Це старший солдат Микола Кириченко і молодший сержант Сергій Данілов.
Бо кожен з нас учасник цієї війни. Хоче він цього чи не хоче, мріяв він про таке чи не думав навіть. Учасники страшної війни, де наш народ хоче вибороти право на життя.
Підрозділ, у якому служив двадцятитрирічний Микола Кириченко, сьомого серпня був обстріляний російськими військовими під Бахмутом Донецької області. Військовий отримав смертельні поранення. Народився Микола Кириченко в селі Сасівка Кропивницького району. На фронт пішов у перші дні повномасштабної війни.
Він плакав, каже, ночами плакав, як забрали його перших друзів, тих, що ну, з ним сослуживців.
Побратимів.
Каже, мамко, найкращих забрали вперед, а я на другій лінії. А потім вже й до їх очередь дійшла. Не переживай, він завжди казав, мамко, все хорошо, все добре, не переживай. Що?
Він нам даже останню смс-ку написав. Все пучком.
І він сказав, я не можу, війна йде, щоб я десь ховався, пішов.
Сергій Данілов народився у Кропивницькому. До війни працював дистриб'ютором дитячого харчування.
За життя він полюба- е, полюбляв е, квіти, а, він полюбляв майструвати, у нього були великі плани на майбутнє. А, Він хотів добудувати будинок, але, на жаль, втрутилась війна.
п'ятдесятирічний навідник мотопіхотного відділення Сергій Данілов отримав поранення восьмого серпня біля селища Велика Новосілка на Донеччині.
На початку березня він пішов, записався, і а, вже в квітні його при- призвали до лав З С У. А, І в травні місяці вже він поїхав на передову захищати нашу країну. Ми з ним розмовляли буквально за тиждень до його смерті. А, Знаєте, там тяжко. Ніхто не каже, що- що там е, всі метеликів ловлять. І він про це казав. Тяжко, але він ніколи не вдавався в подробиці, він ніколи не жалівся. Просто казав, що нам тяжко, але ми знаємо, ради чого ми тут стоїмо.
За підрахунками Суспільного, попрощатися з бійцями прийшли триста людей. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У цьому підвалі багатоповерхівки в мікрорайоні Нова Балашівка Кропивницького прорвало каналізацію.
У кімнаті, яку мешканці використовували як укриття, підлога затоплена стоками.
На даний момент ми не спускаємося у підвал, тому що з дітками тут нереально. По-перше, сюди дуже важко зайти, так як тут мокра підлога і стоїть вода. Ось тому ми спускаємося до сусідки на перший поверх або залишаємося на е, сходах.
Каже, взимку, коли було опалення, стіни просихали.
Ми зверталися в ЖЕК, вони там щось підлагоджували і е, проблема на декілька днів зникала. На даний момент воно тече постійно.
Під час повітряної тривоги тут ховались десять людей, розповідає мешканка Ірина Накушенко.
Це рахується в нас як укриття. Е, На Google фото, як заходиш, або в поиски е, укриття, то вибиває. Ми дзвонили і в ЖЕК, і в водоканал, і в горисполком ми напряму дзвонили, сказали, заявку прийнято, ми все зробимо. Приїжджали декілька разів, щось міняли, щось робили, але вода як текла, так і тече. Ми готові купити самі трубу і деякі матеріали, тільки щоб вони зробили свою роботу.
Будинок перебуває на балансі житлово-експлуатаційної організації номер один.
Зателефонували, що підтоплюється підвал. Ми вислали туди слюсарів, е, перевірили, тобто всі чотири колодязя каналізаційних, вони йдуть на підпорі. Значить, це, це значить про те, що забита зовнішня каналізаційна мережа. Нами було направлено листа, а також зателефонували на водопровідно-каналізаційне господарство, щоб вони приїхали і почистили зовнішню каналізаційну мережу.
Каналізаційні мережі прочистили, з них витягнули ганчір'я, говорить начальник служби Віталій Скляренко.
Витягнуто сміття, побутове сміття, і лінія запрацювала. Буває, що хватає на місяць, буває, що приїжджаємо через день знову якесь сміття. При забитті зовнішньої каналізаційної мережі, в першу чергу, стоки повинні витікати з колодязя. В підвал ніяким чином стоки попадати не повинні.
Тобто це в підвалі щось не відремонтовано?
Я думаю, да.
Поки сюжет готувався до ефіру, трубу відремонтували, сказала Суспільному інженерка житлово-експлуатаційної організації Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Світловодській громаді вітер повалив дерева, обірвав електричні дроти. Дерево впало на дах будівлі Світловодської районної лікарні. Пошкоджені декілька листів шиферу. Лікарня продовжує працювати. На восьму вечора електропостачання у громаді відновили, розповів голова Андрій Маліцький.
Зранку буквально шквальний вітер, бачили всі, тобто налетіло. Тобто ми тоді вже на роботу виїжджали, тобто повідомили всі відповідні служби аварійні, тому що не тільки були там завалені дерева, а також у нас пошкоджені були лінії ЛЕП, електропередач. У нас Власівка була запитана і Кіровоградобленерго, а також Полтаваобленерго, тобто проводили відповідні ремонтні роботи. Зараз на, наразі всі буквально е, Пошкодження виправлені, але досі проводяться аварійні роботи по видаленні дерев, гілок. Є окремий випадок, цей, що потребує додаткових ремонтних робіт. Це у нас пошкоджено покрівлю а, інфекційного відділення. Зараз будуть проводити ремонтні роботи, кошторис складають. Впавше дерево пошкодило дах.
У Кропивницькому через зливу зупинились тролейбуси. Керівник підприємства «Електротранс» Олександр Луценко пояснив, що згідно правил експлуатації електротранспорту під час грози зупиняють тролейбуси. Злива почалась о пів на шосту вечора і тривала годину.
У Світловодську затримали трьох чоловіків, раніше судимих, яких підозрюють у виготовленні наркотиків. В їхній нарколабораторії знайшли психотропних речовин на майже чотири з половиною мільйони гривень, розповіла речниця обласного управління ес бе у Юлія Ткач. Суд обрав запобіжні заходи затриманим, тримання під вартою. Підозру оголосили за статтею «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання та зберігання наркотичних засобів». Покарання за це – позбавлення волі на строк від шести до десяти років.
В ході обшуків було виявлено та вилучено близько двох кілограмів метамфетаміну, один і два кілограма канабісу загальною вартістю близько чотирьох з половиною мільйона гривень. Крім того, ми вилучили лабораторне обладнання, устаткування для виготовлення наркотичних засобів, оргтехніку, телефони та банківські картки. А також було виявлено та вилучено велику кількість готової для збуту наркотичної продукції. Надалі в ході слідства ми також вилучили у зловмисників три тротилові шашки та сім гранат.
Оце ж треба так заносить, щоб зиму перезимували у, у тому, а тоді топить, бо як мокре, воно ж не горітиме.
Жителька села Софіївка Кропивницького району Надія Версаль заготовила дрова на зиму. Село не газифіковане. Дрова на зиму жінка купує щороку.
Кожен год дор- дорожає.
За кубометр цих дров заплатила майже тисячу вісімсот гривень.
Оце дев'ять кубометрів дров стоїть шістнадцять тисяч. Так? шістнадцять тисяч. А я получаю пенсії два дев'ятсот. Скажіть, пожалуйста, можу я прожити? Діти мені оце збирали, оце дочка. Той год було за десять кубометрів п'ятнадцять тисяч. Той год. А я кажу, що це, що це соляр, чи то бензин подорожав.
Говорить, цих дров вистачить на два місяці.
А де ж брати ті гроші, щоб ще купити? Будемо економити, будемо в холодній хаті сидіти.
Готують дрова до опалювального сезону протягом всього року, розповідає лісничий Олександр Радзивіло.
Ціна одного метру кубічного порівняно з минулим роком зросла на шістдесят гривень, коштує сімсот двадцять гривень за метр кубічний. Зросли витрати на, на пальне, на транспорт.
Придбати дрова в лісництві може кожен. Каже, щодня приїжджають більше тисячі покупців.
Написати заяву, при собі мати документи, ідентифікаційний код або паспортні дані. І на протязі тижня-двох, в залежності від погоди і наявності дров, своїм автомобілем забрати. В середньому всі беруть по, ну, по п'ять складометрів. Це виходить дві тисячі сто гривень.
Ось така купа дров – це десять кубометрів. Потреба сорока дев'яти громад області у дровах для опалення цьогоріч складає триста тридцять сім тисяч кубометрів. Це дані від обласного департаменту житлово-комунального господарства. Площа лісів області – сто тридцять один гектар. Це майже сім з половиною відсотків від загальної площі регіону. Щоб забезпечити громади дровами, цьогоріч в лісництвах збільшили заготівлю.
На двадцять п'ять тисяч кубометрів. Наша область не є лісоресурсною. Навіть на сьогодні є обмеження в купівлі дров для фізичних осіб. Це в межах п'ятнадцяти кубометрів. Більше ми на одні руки, як то кажуть, не продаємо. Тому що, щоб по можливості забезпечити всіх.
Каже, торік продали шістдесят одну тисячу кубометрів деревини, нині на двадцять тисяч кубометрів більше.
На сьогодні ми заготовили дев'яносто тисяч кубометрів дров'яної деревини. В минулому році ця цифра була шістдесят п'ять тисяч кубометрів. Враховуючи те, що у нас йде в країні війна і однозначно будуть виникати проблеми з опаленням, всі наперед про це вже думають.
Чому ціна дров в області різниця, пояснює так.
Можливо, це тих, що я вам казав, що чорні лісоруби. Ми їх так називаємо. Це люди, які можуть в посадках красти дрова. На сьогодні у нас лісництва не надають послуги по перевезенню. У нас недостатня кількість автотранспорту, щоб забезпечити, зробити, ну, послугу таку, як доставка дров. Населення приїхало, виписало дрова, оплатило, приїхало своїм автотранспортом, своїми грузчиками, чи самі загрузили, о, і забирають. Тобто, скільки бере вже перевізник, ну, ми на це не можемо впливати. Ми, в нас є цінова політика щодо дров'яної деревини. Якщо брати це по твердолистяних, це вона йде від сімсот двадцяти до дев'ятисот гривень.
Каже, нині попит населення області на дрова перевищує можливості з заготівлі вдвічі. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
В Україні розпочалася додаткова сесія національного мультипредметного тесту. В Кіровоградській області на неї зареєструвалися чотириста шістдесят три учасники. Сесія проходить у дві зміни – о десятій ранку і п'ятнадцятій дня. Пускають до екзаменаційних центрів за півгодини до початку тестування.
Додаткову сесію складають учасники, які пропустили етапи реєстрації основної сесії або за певних причин не змогли взяти участь у основній сесії. Ще був додатковий період реєстрації на спеціальну сесію. Це було з дванадцятого по п'ятнадцяте серпня.
Ось спеціальна сесія буде проведена у вересні.
На виконання мультипредметного тесту учасникам дається дві години. За цей час учасники мають виконати шістдесят завдань. По двадцять з української мови, математики та історії України. Тестування проходить в три етапи. Основна сесія з вісімнадцятого липня по десяте серпня, додаткова з шістнадцятого по двадцяте серпня, спеціальна з дванадцятого по шістнадцяте вересня.
Були, звичайно, ситуації, які ці ситуації нас спонукали до того, щоб ховатися в укриття, це повітряні тривоги. Зрозуміло, що всі учасники, які брали участь у ен ем те, після завершення повітряних тривог, після того, як вони були у сховищах, вони поверталися до аудиторій і завершували тестування. Жоден учасник національного мультипредметного тесту в Кіровоградській області не був переведений на додаткову сесію. Збоїв технічних не було. Якщо були, то незначні проблеми, які вирішувалися тут же за допомогою працівників Одеського регіонального центру.
Якщо під час тестування розпочинається повітряна тривога, то мультипредметний іспит призупинять, а його учасники перейдуть у безпечне місце. Якщо тривога триватиме менше однієї години п'ятнадцяти хвилин, тоді учасники повертаються до приміщення, щоб продовжити виконувати тест. Якщо більше ніж година п'ятнадцять хвилин, тоді учасники мають реєструватися на додаткову сесію, щоб скласти мультитест. Артем Стрюков з Кропивницького отримав двісті балів з історії України.
Нічого складного не було. Я взагалі думав, що будуть якісь складнощі чи при реєстрації, чи, наприклад, коли я буду займати своє місце. Бо буває ж таке, що й не працюють комп'ютери. У нас все працювало, все було чудово. Питання, найбільше часу я витратив на математику. Для мене це трошки важко було. А так, на історію менше всього. Використав час я весь, просидів до кінця. Але писав першу годину, і ще півгодини перевіряв, а інший час просто думав. Ще раз, може, ще раз пройшовся по математиці.
Результати учасників додаткової сесії мультипредметного тесту будуть відомі до двадцять першого серпня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. По Кіровоградській області сто п'ятдесят три учасники основної сесії національного мультипредметного тесту отримали двісті балів. Це інформація від керівниці обласного департаменту освіти і науки Ельзи Лещенко. двісті балів – це максимальний результат, який можна отримати під час складання мультитесту. За результатами мультитесту абітурієнти вступають до закладів вищої освіти. Зі ста п'ятдесяти трьох двохсотбальників сто двадцять чотири випускники отримали по двісті балів за один предмет. двадцять шість учнів мають по двісті балів за два предмети і три учасники мають максимальний результат. Усі три предмети по двісті балів. Цьогоріч учасники мультитесту складають українську мову, історію України та математику.
Якщо ми візьмемо за основу сто п'ятдесят три двісті бальники, у нас виходить, що На третьому місці, так даруйте, я вже буду по місцях говорити, це українська мова тридцять вісім двісті бальників, історія України п'ятдесят три і математика дев'яносто чотири. На сьогодні в цьому році математика по всій Україні крокує по такими ж, ну, кроками, що ми розуміємо про те, що все-таки, мабуть, мотивовані будуть випускники.
У Кіровоградській області найбільша кількість двохсотбальників у науковому ліцеї-інтернаті.
Цього року ми мали в місті Кропивницькому сто десять випускників і в нашому структурному підрозділі міста Олександрії вісімдесят три випускника. Нам дуже приємно, що в цьому році, не дивлячись на умови ковід дев'ятнадцять і умови війни, наші випускники достойно здали мультипредметний національний тест. Зокрема, ми маємо двадцять п'ять е, двохсоток.
Я двістібальниця, маю двісті саме з математики, з історії України та з української мови я зробила по одній помилці на кожен предмет. Тобто маю сто дев'яносто чотири з української мови і сто дев'яносто два з історії України. Своїм балом я задоволена. Я думаю, що найближчим часом вступлю на бюджет у вищий навчальний заклад, і саме український вищий навчальний заклад.
З п'ятнадцятого серпня у Кіровоградській області діє заборона на вилов раків. Триватиме до тридцятого вересня.
Заборона встановлюється з метою збереження та охорони популяції раків в зв'язку з другою линькою. А линька відбувається упродовж кількох годин однієї доби, але потім впродовж місяця-півтора рак змінює панцир. І вони є малорухливими, вони не ховаються в своїх норах, а в водоймах, і тому браконьєри цим користуються і починають їх масово виловлювати.
Компенсація за одного незаконно виловленого рака – три тисячі триста тридцять дві гривні. За вилов під час заборони передбачений штраф від триста сорока гривень до п'ятдесят однієї тисячі.
Позбутися зайвих речей, не викидаючи їх на смітник, і цим самим дбати про екологію та допомогти українським захисникам. Така мета акції – допомога З С У, бережливе ставлення до ресурсів планети. Її ініціювала кропивничанка Євгенія Ткаченко.
Все дуже просто. Те, що тобі вже не потрібно, воно може використовуватись і бути бажаним для когось іншого.
Каже, корила себе за любов до гарних речей і за те, що згодом вони стають непотрібними, тому вирішила шукати їм нових господарів.
Перебрала книжки, тому що читаю багато і не хочеться це все складувати вдома. Сережки також, взагалі абсолютно нові. Листівки, прикраси, статуетки, прикраси, які в гарній якості.
Вирішила не просто обмінюватись речами, а продавати їх, щоб допомогти українським військовим.
Виникла така ідея зробити реюз барахолку, де люди могли б обмінюватись речима, тобто вони можуть відправляти або передавати мені речі, які я буду формувати в аккаунт, і там може буде відбуватись продаж цих речей.
Е, За мінімальними цінами. Е, Чому як продаж? Е, Тому що всі гроші, які будуть виручені таким чином, вони будуть перераховуватись на нашу місцеву ініціативу «Кропхаб». Е, Таким чином, річ, яка лежала вдома, не радувала, займала простір, е, але при цьому була класною, вона буде в користуванні людини, якій вона потрібна, і ще й допоможе е, нашому Кропхабу підтримувати Зе Ес У далі.
Кропивничанка Валерія Лінчевська дізналася про акцію з соцмереж. Каже, зробила дома ревізію і відібрала речі, які їй не потрібні, а комусь знадобляться.
Це ось такі штани. Вони літні, вони актуального до сих пір фасону. Ще одна річ – це сукня. Позбавитися від речей, які накопичуються в тебе вдома, плюс допомогти армії Зе Ес У.
Перший розпродаж відбудеться цієї суботи, потім речі ініціаторка акції продаватиме на сторінці у соцмережі. Сподівається, що долучаться жителі інших областей. Анна Добрань, Василь Левицький, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.